Гіперактивність дитини. Що робити? Якщо дитина не може всидіти на місці, якщо їй складно концентрувати увагу, що відбувається з дитиною? Нервова енергія може з'являтися через страх, накопичується адреналін. Дорослі, хвилюючись, іноді швидко ходять туди-сюди. У таких ситуаціях діти бігають, швидко рухаються, поводяться неспокійно. Іноді діти гіперактивні від народження, а після стресу це може посилюватись. Що робити? Допоможіть дитині усвідомити свої емоції, страх, занепокоєння. Допоможіть позбавитися від зайвої нервової енергії. Нехай розімнеться, побігає, займеться спортом. Якщо це зараз неможливо, нехай глибоко і повільно дихає разом з вами. Якщо дитина активна з народження, концентруйтесь на позитивних аспектах. Подумайте про те, як саме ваша дитина може з користю витратити свою енергію.